Лондон 1960-х. Усі тільки й говорять про братів Крейнів.
Я прийшов сюди добре пострілятись. Нащо тобі ця палка? Ти хочеш спекти мені пирога? Рейджі.
Можна я буду відбиватись?
Це брати Крейн, Рональд та Реджинальд.
Ти зводиш мене з розуму.
Ти, напевно, Френсіс.
Привіт.
Як думаєш, ми схожі?
Тобі подобається бути гангстером?
Мені подобаються гроші. І повага.
Твій брат Рон кінчений псих. У нього не всі вдома.
О, ні, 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 ні.
Стріляти! Так, стріляти! Як в вестернах. Я говорю про гангстерів, тобто про нас.
Мафія навела справки, Лондон стане європейським Лас-Вегасом.
Ми це потягнемо.
Їдь до Філадельфії, привези звідти італіянку, що скажеш?
Полюбляю хлопців, італійців, іноді греків. Я не вибагливий.
А ти маєш яйця зізнатись у такому.
Ми з моїм братом будемо правити Лондоном. Що, вже не смішно, га?
Ти сказився?
Розберися з Роном.
Я не можу. Він мій брат.
Я не хочу так жити.
Вона знає занадто багато про нас.
Якщо потрібно буде, дістанемо їх з-під землі.
Я відданий своєму брату, я його не кину.
А що буде зі мною?
Кримінал такий же бізнес. Ви ж не хочете війни.
Якщо чесно, хочемо.
Послухай себе, Роні, ти ж псих!
Твоя кров густіша за воду. Ти мене вдарив. Ти ж нічого не боїшся.
О, я боюсь себе. І тебе.